Вітаю! Ми з вами опрацьовуємо тему комп'ютерної графіки, тобто це створення графічних об'єктів за допомогою комп'ютера. Раніше в початковій школі ви вивчали растровий редактор Paint, де малювали олівцем, малювали різні фігури, зафарбовували і так далі. Тепер ми більш детальніше знайомимося саме з векторною графікою. Особливість такої графіки в тому, що вона створена з допомогою геометричних фігур. Тому важливо, малюнки, які викладаються вам у завданнях, потрібно створювати не в Paint, не малювати від руки, а потрібно створювати як мінімум у Word. Є й спеціальні програми, але давайте закріпимо краще хоча б якесь одне середовище для того, щоб могти в ньому повноцінно працювати. Неважливо, яка у вас версія офісу, можливості там скрізь однакові і алгоритм побудови однаковий. Для цього ми заходимо в вкладочку «Вставлення», обираємо фігури і далі вибираємо конкретно ті геометричні фігури, за допомогою яких хочемо створювати малюнок. Найчастіше ми використовуємо криву. Для того, щоб побудувати, наприклад, квітку, яка у вас є в завданні номер 32, у вас три малюночки, які треба створити окремо. Хочу звернути увагу, що тут колір і товщина контуру – це важливо, їх потрібно налаштувати. Давайте спробуємо створити квіточку ось за допомогою кривої. Для цього ми починаємо малювати, натискаємо мишкою там, де ми хочемо почати створювати. Далі, кожного разу, коли ми хочемо змінити напрямок малювання, ми натискаємо мишкою і можемо створювати малюнок. Малювання буде відбуватися до тих пір, поки ми не сполучимо початок і кінець, тобто не створимо замкнену фігуру, або двічі не натиснемо в одному місці. Тепер дивимося, коли в нас фігура виділена, у нас автоматично з'являється вкладочка «Формат», яка дозволяє працювати з фігурою. Тобто, наприклад, виконувати заливку. Причому рекомендую обирати саме кнопку «Заливку фігури», а не ось ці квадратики, тому що тут далеко не всі кольори. За допомогою заливки можна вибрати колір з палітри або навіть обрати інший якийсь колір, той, який вам подобається, відтінки таке інше. Контур зараз у нас блакитний, а ми, наприклад, по завданню бачимо, що тут чорний контур, причому досить таки має виділятися. Нижче в мене є команда «Контур», я обираю чорний, і для того, щоб краще було видно, товщина, я збільшую товщину, наприклад, до 2,25. Тепер мені потрібно створити у цій моїй пелюсточці ось такі виділення. Для цього я використовую, наприклад, просту фігуру, просту лінію, можу використати так само криву. Так, збільшую так само товщину. Бачите, що у нас в вкладочці «Формат» є фігури, які ми можемо взяти для того, щоб домалювати, а можна зайти так само, як заходили через вставка фігури, і там доробити. Зараз для того, щоб припинити малювання, натискаю двічі, фігура виділена, і я міняю її колір і товщину. Так само, наприклад, давайте ще побудуємо ще одну лінію. Ось таку. Навіть якщо ваш малюнок буде дещо відрізнятися, якщо ви проявите творчість, це все одно буде зараховано. Тепер нам потрібно скопіювати цю пелюсточку, і ми можемо скопіювати пелюсточку, точніше, і створити інший малюнок. Повний. Тому для цього я натискаю праву кнопочку, обираю «Копіювати». Тепер натискаю знову праву кнопочку для того, щоб вставити. Тепер зверніть увагу, у вас є така команда «Параметри вставлення». У вас не буде просто кнопочки вставлення, а саме параметри. Ви можете вставити, зберігши вихідне форматування, або вставити як рисунок. Я не рекомендую брати другий варіант, тому що коли ви вставляєте як рисунок, ви потім не можете перетягнути цей малюнок і далі з ним працювати. А коли ви з допомогою правої кнопочки вставляєте як з вихідним форматуванням, ви можете легко переміщувати свій малюнок, можете його перевертати, бачите, ось вгорі стрілочка, і далі робити повноцінну уже квіточку. Хочу звернути увагу на те, що хоч я і малювала перетинки у цій пелюсточці, але вони в мене при копіюванні не копіюються. Чому? Тому що зараз моя фігура йде лише ось цей контур, який я намалювала. Для того, щоб воно в нас сприймалося разом, нам потрібно групувати. Це якраз наступне завдання, яке у вас там є, завдання з рибками. Я покажу, як згрупувати об'єкти на прикладі цього ж завдання. Бачите, що можна збільшувати, зменшувати пелюсточки, можна розставляти їх так, як нам потрібно, і створювати повноцінний малюночок. Зараз я ще додам серединку. Серединка – це в мене буде просто коло. Перефарбую в жовтий колір. І тепер, якщо, наприклад, мені потрібно мою фігуру, наприклад, я хочу свою квіточку повністю скопіювати і потім ще її здублювати. Що для цього мені потрібно зробити? Мені потрібно згрупувати всі ці об'єкти, тобто зробити так, щоб весь малюнок сприймався як одне ціле. Для цього я знаходжу на клавіатуру клавішу Ctrl і затискаю її. Тобто я натискаю і тримаю її, не відпускаю.
Далі, бачите, я по черзі лівою кнопочкою натискаю на кожну фігуру, включаючи ось тут і рисочки, і бачите, в мене зараз всі фігури виділяються, тобто з'являється ось така рамочка, ми можемо з ними працювати. Після того, як ми виділили всі фігури, я пускаю клавішу Ctrl і уважно дивіться, не треба натискати десь на вільному місці. Наводимо мишку на один із виділених фрагментів, на ньому натискаємо правою кнопочкою, з'являється команда «Групувати» і ще раз «Групувати». І тепер у нас повністю наша квіточка іде згрупована. Я можу, наприклад, зменшити її, можу збільшити, можу, наприклад, так само скопіювати. Але тепер подивіться уважно, у мене при копіюванні буде вставлятися вже повністю вся квіточка, а не лише окремий елемент. Якщо я тепер хочу перефарбувати окремий малюночок, я просто натискаю на ньому двічі. Ось перший раз для того, щоб виділилась вся квітка, другий для того, щоб виділилась конкретна пелюсточка. Заходжу в вкладочку «Формат» і, наприклад, перефарбовую у червоний колір. Так само роблю з наступними пелюсточками. Ось так само ви можете зробити з завданнями, де треба виконати рибки. Тепер у вас там в завданні потрібно розвернути аркуш горизонтально. Якщо у вас сьомий офіс, ви можете використати інструкцію, яка у вас є в завданні. Якщо у вас 10-й офіс і старше, ви заходите в вкладочку «Розмітка сторінки», обираєте пункт «Орієнтація» і робимо альбом. Бачите, в мене аркуш став горизонтальний. Зараз, коли я зменшую масштаб, я бачу, що моя сторіночка стала ось так, ширша горизонтально. Тепер потрібно перефарбувати. В 10-му офісі і старше у вас є вкладочка «Конструктор». Коли ви заходите в неї, ось тут в кінці є колір сторінки. І ви можете обрати, ваше завдання поки що обрати однотонний колір заливки і створити завдання. Як варіант, щоб не виконувати дві роботи, і 32, і 33, для того, щоб в кого ще є борги по 32 роботі, ви можете згрупувати мені квіточку, так як я це зробила, а там, де гусінь, згрупувати її. Тобто ви малюєте малюнки, які вам потрібно виконати в завданні 32, далі затискаєте для кожного клавішу Ctrl, виділяєте кожну фігуру, далі натискаєте праву кнопочку і групуєте. Важливо, коли ви будете натискати «Групувати», треба зайти аж в ось цю команду «Групувати» для того, щоб воно згрупувалося повністю, тобто всі фігурки об'єдналися. Розгрупувати – це якщо ви хочете знову розділити свою фігуру.
Важливий нюанс. Бажано роботу здавати саме документом, щоб я могла зайти і подивитися, згрупована фігура чи ні. Якщо ви здаєте мені скріншот, то, будь ласка, обов'язково натисніть на фігуру, щоб я бачила, чи у вас згруповано, тобто, що у вас іде вся квітка як один малюнок, або, наприклад, ця рибка, чи все-таки у вас кожна пелюсточка окремо, або якщо, наприклад, рибка, то кожний плавничок також іде окремо. Так я буду бачити, згрупований об'єкт чи ні, і зараховувати це завдання чи ні. Тому що перше завдання – це навчитися просто використовувати геометричні фігури для малювання, а друге завдання, урок 33, це використовувати групування, тобто робити один загальний малюнок з окремих фігур. Якщо у вас будуть питання, будь ласка, пишіть в коментарях, я з задоволенням вам відповім.